шостого грудня українці відзначають важливе державне свято – День Збройних сил України. Воно було встановлене постановою Верховної Ради України у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році.
На Збройні сили покладається оборона України, захист її суверенітету, територіальної цілісності і недоторканності.
Українські військові – це справжня армія незламних та нескорених бійців, патріотів, які вже котрий рік в умовах війни демонструють мужність, силу духу, волю та неабияке бажання перемогти ворога.
Найкращі вітання та побажання лунають на адресу українських військових напередодні їхнього свята.
Вітаємо нашу гордість і найцінніше багатство України, всіх її військовослужбовців. Вони наші захисники, наша надія і наша опора.
Захоплюємося майстерністю головнокомандувача Валерія Залужного та віримо в Збройні Сили України.
Сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Тож вшануємо в день святковий всіх без винятку військових, адже мир тоді панує, коли армію чатує.
Щира наша і подяка хлопцям нашим і дівчатам, що військову службу чесно сприйняли як борг почесний.
Хай буде сильною рука, міцними будуть хай війська, нехай здоров'я, як та криця, хай служба завжди, як годиться.
Хай швидше буде спокій мир, будь як казковий богатир, могутній, нездоланний, вмілий, з Днем Зе Се У, мій воїн милий.
Ми дякуємо вам, захисники, за те, що край наш ви бороните, щосили, що голови в покорі не схилили, йдете у бій, як справжні козаки.
Мужні ви і достойні, слава своїх батьків, відважні українські воїни і нащадки славних віків.
Серце моє стокочеться, серце моє щемить, лине до тебе серце у цю тривожну. Через ліси й озера, через річки й долини, щоб привітати зі святом з Днем Збройних сил України.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче.
Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки всю країну від зла захищають, б'ються на смерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають.
Щоб країна війшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають саме цінне життя України найкращі сини.
Герої не вмирають, вони для нас приклад мужності та любові до України. Їхніми іменами називають вулиці, майдани, школи.
Це велика кривава рана, яка назавжди залишиться в нашій пам'яті та в історії України.
Тож давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять найкращих синів та дочок України, загиблих на війні.
Ми вклоняємось низько кожному герою. Ви не просто воїни, ви наша броня. Увесь час під кулями рветеся до бою. Вами так пишається вся наша земля.
Як гордо майорить український стяг над Києвом справіку і донині. Звитяга ваша житиме в віках, ми переможемо. Слава Україні!
Героям!
Загадаю бажання найдорожче в світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти.
Щоб під небом блакитним колосилися ниві, щоб усім людям жилось добре, дружньо і щасливо.
Щоб не плакали мами у журбі над синами, щоб перемога е, настала в боротьбі з ворогами.
Щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українські звучали, щоб країна розквітла, незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання, це моє неодмінно.
Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли за вікнами війна. Душа благає, щоб настала тиша, тиша, тиша.
Весна, настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Життя у нас одне і доля у нас така. Не віддамо, бо це моя земля. Але чому страждають наші діти, діти, діти? Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли під вікнами війна. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну.
За Україну.